Друзі, доброго ранку! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Так, ранок дійсно добрий. І сьогодні я вже зранку трохи поробив. Що зраз, що робив, зараз вам розкажу, покажу і про що тема теж розкажу. Дивіться. Так, це наш ранок в нашому селі, в нашому селі Ульянівка. Так, трошки кавунчиків уродило, груші падають, але не про це. Дивіться. Ось пасіка і стоїть у вас. І що я робив? Зараз е, період у нас початок серпня, і вже медодай, медозбір у нас закінчився, медодай відцвів, там все вже повідцвітало. У мене, як ви знаєте, два точка. І саме зараз я займаюся тим, що, я кажу, збираю гусей докупи. А що саме? Дивіться, оце мої відводки, але їх тут не стояло. Це я їх вже тут повивантажував так рівномірно. Привіз. А на початку цього вони стояли в разнобій, тобто там де густо, де пусто. І я їх відвозив, ці відводки, там не, не, не всі, але частину до основного точку. І зараз я їх привіз і поставив на нові місця, так, щоб, дивіться, отут проміжки, щоб в проміжках ставала, ставали основні сім'ї. Для чого це робиться? Давайте зараз з вами про це і поговоримо. В минулих відео, якщо ви бачили, якщо ви пам'ятаєте, то я казав, що кожного року я обіцяю собі пустити в зиму сильні сім'ї, але така технологія, і особливо в цьому році, що я роблю дуже багато відводків у себе, вивожу маток. Тобто хочу зробити плем'яне ядро більш-менш якісне у себе на пасіки. Але кожного року воно не, не виходить. Чому не виходить? Тому що е, жалкую за тим, що е, сім'ї треба об'єднувати, е, і е, женався за кількістю, а треба, мабуть, в цьому році попитатися за якістю. Дивіться, розкрився вулик. І що це виходить? Дощ на нього лив, да? Ну, такий я господар. Так, закриваємо. Бджоли там під зонтиком, мабуть, були.
Оце, до речі, відводок. Отам от вони внизу, ну, фокус, мабуть, не зловить, але... Коротше, той відводок, який не, не зміг відбудувати вощину. Так, закриваємо його. І десь тут цеглинка, ось ось. Так, продовжуємо. І кожного року я намагаюся е, зробити, знаєте, такий баланс між кількістю і якістю. Але е, внаслідок е, суб'єктивних причин, я вважаю це, по-перше, інтенсифікація е, використання засобів захисту рослин і внаслідок чого масова загибель бджіл пасіка не виходить, що пасіка росла дуже швидко, знаєте, як раніше, як на дрожжах. Як кажуть, що відводок вишедший з зими приносив бідон меду, чи пакет куплений приносив бідон меду. В цьому році такого, і не тільки в цьому році, останні роки цього не виходить. І прийнято було рішення, не знаю, це поки що рішення, як ми втілимо в життя, е, все ж таки пустити меншу кількість, але більшої якості. Тобто всі з молодими матками. Е, Причин для цього декілька. Перша причина – це у нас, ми знаємо, що перевиробництво меду. Меду вже так не, бага... не треба, щоб було багато. Чим більше ми виробляємо цей мед, люди, які займаються експортом, і там другі, і у нас, і за кордоном, це все прорахували. І вони на цьому грають, вони бачать, що ми женемося за кількістю, і нам не дуже важлива ціна. Тобто ми готові працювати, як кажуть, за безцінь. Тому я вважаю, що кількість треба скорочувати і е- переключитися на якість. Тобто я хочу пустити меншу кількість з більшим, з більшою кількістю бджоли. Далі, друга причина через це, що у нас відбувається, не у нас, а у мене на пасіці, що я буду скорочувати кількість за рахунок якості. Це у нас війна, ми знаємо, і я людина призовного віку, і в, в кожен момент держава може вирішити, що я там буду потрібен, ну, в общем, скажімо так, не потрібен не тут, а десь в іншому місці, і мене там призовуть. І тут треба буде щось давати комусь ладу в цій пасіці. І я думаю, що меншої кількості буде легше дати ладу, ніж більшої.
І третій момент у нас е, наступний, що ви ж бачили, що у мене пасіка е, погано перезимувала. І всі матки, майже всі, вони були місцевої породи. Я так, ну, я, я по ним е, судю, що по екстер'єру бджоли і по поведінці дуже агресивна бджола. Я коли привіз сюди бджіл, сусідка сказала, що, що, що ж ти сюди не те привіз. Тобто, давай щось з цим робити. І цих всіх старих маток я буду знищувати і своїх молодих лагідних буду заміняти. Отже, це, це все причини. А тепер давайте, друзі, подивимось, як от у нас це вийде. Давайте я зараз ще раз включусь. Так, ось дивіться, це другий край пасіки. Ну, я так більш-менш розташував. Я і, звісно, і в основних сім'ях десь міняв, десь не міняв. Ось тут, от, бачите, написано, міняв. І е, на, на, той, на той пасіці теж міняв. На, на основі там десь, де, десь відсотків тридцять, десь відсотків тридцять теж вони замінені. Отут от не міняв. Є такі, що я і не буду міняти, але оця от група — це мої сім'ї, то що я не купляв, а то що в мене все ж таки перезимували. І де тут у нас от матка норм, до речі, вон і бджола сидить. Тобто це, ці я не, не буду міняти. Ось теж матка норм. І дивіться, що, що я вам хочу сказати, що е, їх оцих от відводків, отут, от, їх більше, ніж буде основи. Розумієте? І все одно і відводки ці теж треба буде міняти. І тут буде, знаєте, <coughs> у мене притеріться. Опять, коли треба буде е, об'єднувати, мене буде важко, мабуть, мені це, це зробити, але все ж таки я прийняв рішення, повинні залишитися, мабуть, оці от тільки великі вулики, а ці шестирамкові повністю виселиться. Ось така ситуація. Ви, будь ласка, напишіть теж в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи може кількісно, кількістю брати, чи може все ж таки якістю брати, у кого які думки, тому що перспективи, я особисто перспективу, доброї перспективи не бачу поки що в нашому найближчому майбутньому. Все, все йде до того, що, ну, за політичну ситуацію я взагалі мовчу, а за, за бджільництво поки що йде все, що все погано. Ми, звісно, будемо працювати над цим, звісно, не будемо лишати, лишати без як кажуть, без дії. Тобто будемо спілкою працювати, будемо спробувати впливати на, на цю всю ситуацію і щодо потрав, і щодо ціни. Не знаю, як нам це вдасться ефективно, побачимо. Тому скоро День пасічника України, я всіх закликаю, як я і в минулих відео закликав, зібратися, поспілкуватися і вирішити, як нам жити далі. І всіх, хто буде в Миколаєві в цей день, дев'ятнадцятого серпня, я запрошую теж приєднатися. Інформація, де, що, коли буде у нас в Вайбері, в нашій групі спілки пасічників Миколаївської області. Посилання я залишу в цій групі. І не, не в цій групі, а на цю групу я залишу посилання. Приєднуйтесь, будь ласка, до нас. Запрошую вас, поспілкуємось, познайомимось. Якщо ми не знайомі, тут багато пасічників все ж таки знайомі. Але є, да, така, такі, що оскільки я, я цю діяльність очолюю е, громадську, все одно знаходяться пасічники, які е, незнайомі там, чи початківці, чи що. Е, так, знаєте, для статистики. У нас в спілці пасічників Миколаївської області вона нараховує е, двісті вісімдесят вісім людей на даний час. А по реєстру зареєстрованих пасік там під п'ять тисяч, більше чотирьох. Тобто, бачите, скільки мало, ну навіть по піввідсотка не охоплює. Тобто пасічники, на жаль, не активні, і я закликаю до активності. Тому, друзі, бажаю вам доброго здоров'я, бажаю вдалого дня, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.